Рухливі ігри. Пінгвіни з м'ячем. Дві команди шикуються в колони за лінією старту. На відстані 10 метрів від неї прапорці. Після сигналу перші номери затискають між колінами один волейбольний м'яч, а другий тримають у руках і рухаються до прапорця перевальцем, як пінгвіни. Коли перший учасник дістанеться прапорця, він передає своїй команді два м'ячі, один ударом ноги, другий кидком руками. Сам стає у кінець своєї команди. Гра завершується, коли всі пінгвіни виконують завдання, а м'ячі знову повертаються до першого номера. Порушенням вважається втрату м'яча під час бігу і прийом м'яча гравцем, який заступив за лінію старту. Повітряний міст. Команди шикуються колонами за зростом. Попереду найменші, паралельно одна одній. На відстані 3-4 метри від них малюють лінію, до якої виходять капітани команд із волейбольними м'ячами в руках. Після сигналу кожний капітан кидає м'яч першому гравцеві своєї команди. Той ловить його і кидає капітанові, а потім швидко біжить у кінець колони та присідає. Капітан кидає м'яч другому гравцеві, який робить те саме, і так далі. Гру завершено, коли останній гравець передає м'яч капітанові, і той піднімає його вгору. Гру повторюють двічі-тричі. Якщо м'яч упав на землю, його можна підняти і продовжити гру. Виграє та команда, яка швидше побудує повітряний міст. Естафети – паровозики. Перед командами, які стоять у колонах, малюють лінію старту, а на відстані 10 метрів від неї ставлять прапорець. За сигналом до прапорця біжать перші гравці. Вони оббігають прапорець, повертаються до своєї команди, оббігають її і знову біжуть до прапорця. Коли ці гравці порівнюються зі стартовою лінією, до них приєднуються другі номери, беруть перші за талію. Тепер гравці попарно оббігають прапорець, а потім усю команду.